Всім привіт! Сьогодні буде нове відео. Про що саме ви дізнаєтесь в цьому сюжеті. Розкажу вам про декілька справ, які мене нагнітають і що буде далі. Отож, вмощуйтеся та приємного перегляду. Сьогоднішнє відео буде присвячено Буковині. Всі ви її прекрасно знаєте, я тут граю не один день вже. Сьогодні я вам декілька ситуацій обмалюю. Справи йдуть у нас по-різному. Всі мене питають, а що там за сервер, дай IP і тому подібне. Ну, саме зараз у нас мод 1. А що саме, я вам зараз детальніше покажу. Отже, ти собі граєш, граєш на сервері, де на даний саме момент просів онлайн, на жаль. Просів, тому що всі очікують новий мод, всі очікують щось новеньке. І це новеньке буде, але, на жаль, потрібно трошечки чекати. Не всі мають терпіння, не всі мають задатки очікування. Тут мені прилетів бонус за відеоролик, був конкурс у нас на сервері, який проводили. Виграли двоє людей, я і Юра Амуров. Тут ви наявно бачите одну з причин, це мапінг, який не прогружається. В банку вся підлога вкрита синім кольором, так само і в мерії, і на біржі, і ще в деяких місцях. Ну, а тут трошечки фарму. Я люблю це діло, люблю десь почилити. Я тут виконував завдання, але так як мені прилетів бонус, я вирішив купити папугу. Папугу можна отримати, коли проходиш тут роботу. А так як мені прийшов бонус, я її просто купив за донат. Ну, а тут знову малесенький баг, зовсім малесенький. Просто заїхав як в гараж, але стінка як в Гаррі Поттері. 9 3/4 платформи. Аллахова море. І все. А назад трохи попробую її виштовхати, начебто вдалося, але таке собі. Ну, як бачите. Ось тут я хочу вам порекомендувати канал хлопців, з якими я граю, Сампер_Бест, Данило. Знімає відео також про Буковину РП, нарізочки знімає, шорти, ну і взагалі цікавий контент. Має досвід в сампі. Раніше я грав на декілька інших серверах. Підписуйтесь, приєднуйтесь, слідкуйте. Тут ще один канал Alpha_Blogger, він же Бодя, Богдан, Богданич Баклан. <laughs> Жартую. Цікавий також контент в нього. Знімає, стрімить. Саме зараз він стрімив під час цього відео, коли я монтував Кум-проект, український сервер. Так взагалі він знімає Буковину РП, ну і багато різних там відео знімає, веде стріми, також хороший хлопець. <laughs> Прикольні відоси знімає. Підписуйтесь, приєднуйтесь, репостіть, колокольчики, всі ці справи. Ось тут додам трошки реклами. Це Telegram-канал, він буде в описі. Я поставлю до нього ссылочку, по якій можна буде перейти. І, будь ласка, доєднуйтесь, приєднуйтесь, будете знати всі актуальні новини сервера і все, що тут відбувається. У нас там спільнота, ми спілкуємося, ідеями ділимося, спілкуванням, ну і взагалі приєднуйтесь.
Мод розробляється, розробляється другий мод, робиться він з нуля і ним займаються. А що саме додали, ви маєте змогу подивитися у мене на каналі. Там є на даний момент 5 відео, 5 днів, де я знімав, монтував, що було добавлено, що було зроблено, які роботи. Все це можна переглянути в мене на каналі. Ось за такими обгортками ви можете побачити всі 5 нарізочок. Ну а далі я вам покажу коротесеньке прев'ю відео, де я був, що я бачив, що я тестував, і розкажу декілька своїх заміток, як я це бачу і чим мені сподобалось, чи не сподобалось. Отож, мощуйтесь зручніше. Проект буде називатися SAMP Ukraine. Я спершу, коли зайшов, я вже тут трошечки пограв. Спочатку, коли зайшов, побачив цей респ, здалося доволі непогано, але, на жаль, зайшов сьогодні вечором, дивлюсь, проект взагалі потрошечки вмирає. Ну, діло таке, зробили тут великі донати, тут завжди X2 якісь донати, інколи бувають X3, ну, взагалі, дехто називає донат на помийку. Чиясь думка, кожен має право на свою думку. Я зайшов сугубо подивитися, поклацав трошечки. Тут мені не сподобалась взагалі система щоденних завдань. Тут їх занадто багато, вони якісь такі монотонні, треба по 30, по 50 штук проходити. Їх тут цілих два листа, ну таке собі. Мені це не сподобалось. Занадто монотонно, як для якоїсь там гри сидіти тупо одні квести, квести. Хоча я люблю насправді квести проходити, але тут це перебор. Сугубо проходиш начебто якісь діабло квести, якісь данжі проходиш, ну потієш 50 раз одне й те саме, одне й те саме. Принеси грушку, з'їж яблуко, запечи рогалик. Ну, таке собі. Хоча насправді тут система така прикольна, доволі. Дещо подобається, дещо ні, інвентар, типу, непоганий, все юзабельно, плюс-мінус. Є нюанси, я зустрічав декілька багів, про них не хочу, так як я на цьому проєкті грати не буду. По декільком причинам. Я мав конфлікт в Telegram-каналі, там зреагували дуже, дуже-дуже сильно на мою критику, вони її просто не витримали. Ну, якщо вони не можуть адекватно відповідати гравцям, то я собі уявляю, яке є у них відношення в грі. Ну таке. Я не міг пройти повз, так як я тут попробував, дещо пограв. Ну, а далі таке, на вибір кожного. Хочете грайте, хочете ні. Особисто я не хочу. Хоча тут насправді є декілька цікавих речей. Та й подобається це тим, що це український проєкт. Краще грати на українських проєктах, аніж грати на узьких, на Монсератах і тому подібне, на Азові, там де частина узьких, і яким йде проплата і монетизація і тому подібне. Вже краще обирайте українські проєкти. Ну а тепер саме найголовне. Я пробую себе на іншому моді. Хочу попробувати, поки я очікую мод 2. Я також буду записувати тестування, якщо там з'явиться щось нове, я це не залишаю.
Просто, так би мовити, попробую себе на іншому проєкті, трохи там почилю. Ну, те, що буде далі, я буду також викладувати, буду продовжувати робити відео. Можливо, я також долучусь до якихось банд, до якихось розборок, можливо, я пойду в структури, подивлюсь, що це можливо буде, подивлюсь різні проекти, подивлюся все, що можна там буде використати, що мене зацікавить, почилю. А можливо, знайду якихось однодумців, з якими ми будемо разом потім на інших проектах. Можливо, таки переманю когось цікавого з собою. Ну таке, подивимося, як далі складеться. Отже, цей проект Ukraine-Mobile. Хто хоче, ваш вибір, хто не хоче, не запрошую. Все в ваших руках. Я особисто попробую, так що таке справа. Поки буду очікувати другий мод, буду чилити собі там. Перше враження про проект. Ну, зайшов на сервер, подивився онлайн, начебто непогано, активні гравці. Є великі рівні, є маленькі, то нема такого якогось дисбалансу, всі 50-ті чи там соті рівня, ти заходиш в перший рівень і спробуєш наздогнати всіх. Тобто такого дисонансу я не відчув. Ну, а далі я подивився, що тут ще є. Одна сторінка списку щоденних квестів, не також і багато. Пару хвилиночок назад я показував, там було дві сторінки. Якщо там дві, тут одна, то я вважаю, тут набагато краще. Щодня робити ті ж самі речі, то це вже буде похоже на фізкультуру. <laughs> Урок фізкультури в школі. Монотонно, одне й те саме, одне й те саме щодня по 40 разів, по 50. Таке собі. Тут, дивлячись на карту, то судячи з усього масштабу, тут видно, що тут таки перестрілюються. Грувів один маленький кусочок, лишився шматочок карти. Карта настільки забита, що навіть уверху хтось там умудрився щось захопити. Ну, цікаво, є лінійка квестів, то буду проходити, щось буду робити. Тут же на початку мене зустрів якийсь актив, ще один під'їхав, паті на кроваті. <laughs> Пошуміли, погуділи і поїхали. Ну, а я дякую, що ви додивились це відео до кінця. До речі, тут є реалкари, прикольні автомобілі з неоновою підсвіткою. Дякую, що ви це додивилися. Підписочка, колокольчики вітаються.